Як ви вважаєте, е, потрібно здавати ЗНО і НМТ для вступу у вищі навчальні заклади чи здавати е, саме екзамени е, в цих навчальних закладах, куди ви збираєтеся вступати?
Напевно, екзамени більше, бо саме, типу, ну, вони ж шукають на саме на с- ну, конкретну спеціальність, конкретних, е, типу, конкретні предмети.
Мгм. Мгм.
І, можливо, там на, наприклад, ну, я творча людина, на творчу спеціальність, можливо, там люди, ну, теж там якось в математиці, ну, це і не їхнє.
Мгм. Мгм.
А ось, наприклад, е, в якихось там на у них рисунок або, не знаю, композиція у них хороша, або щось там в графічному плані, графічні дизайнери.
Мгм. Зрозуміло.
І, ну, типу, якщо ось потрібна саме, типу, ця спеціальність, то, напевно, треба саме їх кваліфікувати по саме по цим даним і, ну, набирати людей також по цьому плану.
Мгм. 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 Тобто в таких, ем, ем, як це сказати, більш творчих, так, е, професіях е, ЗНО і НМТ не не так відіграють роль, як в інших.
Мгм. Ну ну, я думаю, от, знаєте, є, типу, якийсь відсоток. Мені здається, от більше відсоток ідуть саме на творчі якісь конкурси, на екзамени.
Мгм. Мгм.
Мені здається, так краще.
Зрозуміло.